Сила кілець Audi Q5. Це 14 рік, 2-літрова, кватрова, чудова, класна автівка, дуже легка в керуванні. Що це за екземпляр? Класні фари, чудові диски. Взагалі, що по авто? 137 тисяч кілометрів пробіг, не миль. По салону вже чорна стеля в нас, мультикермо, всі склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, автоклімат, підігріви сидінь, в принципі, також автосвітло. Це в нас комплектація називається комфорт, але ж, в принципі, та вона комфортна. Люка нема, але це навіть плюс. Тому позаду у нас ще сервопривід багажнику, встановлена вже задня камера. Пробіг, я вже казав, 137 тисяч кілометрів майже, 14 рік, і ціна буде трішки пізніше в описі, а там деталі за телефоном.